Вітаю вас! Як тільки не називають українську грошову одиницю. І гривна, і гривня, і гривнів, і гривень. А як правильно? Звичайно, нормативна форма грошової одиниці сучасної України – гривня. На самих банкнотах також знаходимо правильні варіанти: 5 гривень, 10 гривень. А ті, хто не спромігся хоч один раз прочитати, і досі говорять гривна, гривнів. Це неправильно. Адже гривна – це металева прикраса у вигляді обруча, яку носили на шиї. А гривня ще за часів Русі – це срібний злиток, який був грошовою одиницею. Отже, гривна і гривня – різні за значенням слова, які не слід плутати. Запам'ятайте: гривня, гривні, гривень. Так буде українською.